От знаєте, коли ми чуємо «фінансова свобода», що одразу з'являється в голові? Ну, мабуть, якісь гори грошей, так? Жодних турбот, повний релакс. А що, якщо я скажу, що справжня свобода – це щось зовсім інше? Давайте спробуємо розібратися в цьому разом і, можливо, переосмислити все, що ми про це думали. Можна мати багато грошей, але нуль свободи. Просто вдумайтесь у ці слова. Це ж справжній парадокс, правда? Мати купу грошей, але водночас бути абсолютно невільним. От саме в цьому дивному розриві, у цій прірві між багатством і свободою, ми сьогодні і спробуємо знайти істину.
Ну що ж, давайте почнемо з самого початку. Звідки взагалі у нас в голові з'являються ці картинки про фінансову свободу? Який такий ідеальний образ нам постійно, ну, скажімо прямо, продають?
А продають нам, як правило, таку собі солодку мрію. Уявляєте? Яхти, білосніжні пляжі десь на Мальдівах, жодного будильника, жодного понеділка. Ідея ж яка? Просто назбирати величезну купу грошей. І все, живемо собі на відсотки, ніколи більше не працюючи. Звучить круто, звісно, але давайте на чистоту, чи це і є та сама справжня свобода? І отут, знаєте, криється головний підступ. Сама ідея свободи перетворилася на товар, на продукт, який можна купити. Нам же постійно пропонують: купіть наш курс, прочитайте цю книгу, інвестуйте сюди, і буде вам свобода. Але ж погодьтеся, справжню свободу не покладеш у кошик в супермаркеті. Вона, вона зовсім про інше. Окей, отже, з одного боку у нас є оця глянцева маркетовага картинка, мрія. А тепер давайте зіштовхнемо її з реальністю, із холодною, часом навіть жорстокою математикою системи. Як же насправді працює той фінансовий світ, у якому ми всі з вами живемо?
А річ у тім, що цій системі, ну, абсолютно байдуже до наших мрій про яхти. Це просто величезний, безособовий механізм. Він працює за своїми дуже чіткими правилами. І його мова – це не про свободу. Його мова – це ризики, борги, зобов'язання. Для цієї системи кожна людина – це, по суті, просто рядок у звіті, цифри в балансі.
І щоб просто уявити масштаб цього механізму, от вам один факт. На піку, просто перед великою фінансовою кризою дві тисячі сьомого року, обсяг міжнародних банківських вимог становив понад шістдесят відсотків світового В В П. Уявляєте? Понад половина всієї світової економіки. Це просто гігантська переплетена павутина, яка так чи інакше торкається абсолютно кожного.
І що найцікавіше, ця гігантська система виявилася напрочуд крихкою. Історія нам показує одну дуже чітку закономірність. За кожним великим кредитним бумом, коли гроші ллються рікою, рано чи пізно неминуче приходить криза.
Латинська Америка у вісімдесят другому, Азія у дев'яносто сьомому, весь світ у дві тисячі восьмому. Це повторювалося знову і знову.
І от ми підходимо до ключового висновку. Виявляється, у цій системі не так уже й важливо, скільки грошей приходить на рахунок. Набагато, набагато важливіше, скільки з цього рахунку йде на покриття боргів та зобов'язань. Тобто нашу свободу визначає не дохід, її визначають зобов'язання. Так, стоп. Якщо свобода – це не про доходи, то, може, ми взагалі женемося не за тим? Можливо, ми неправильно розуміємо саме поняття багатство? А що, якщо справжня мета виглядає геть інакше, ніж ми звикли думати? Давайте на хвилинку забудемо про всі ці яхти і приватні літаки. Бо для більшості з нас у реальному житті фінансова свобода – це щось набагато простіше, але, погодьтеся, не менш важливе. Наприклад, можливість спокійно оплатити ремонт машини, коли вона раптом зламалася, без паніки, без стресу. Або от ще один класний приклад, який, як на мене, чудово все ілюструє. Свобода – це не обов'язково замовляти в ресторані найдорожчого лобстера. Ні. Свобода – це замовити саме те, що хочеться. І навіть не заглядати у праву колонку меню не ціни, розумієте? Це про відсутність цієї дрібної, але постійної тривоги. Ну і, мабуть, найголовніше – це здатність пережити якусь несподівану халепу, втрату роботи, хворобу, що завгодно. І при цьому не опинитися на межі повного фінансового краху. Тобто тут мова вже не про розкіш, правда? Це про стійкість, про звичайний душевний спокій у нашому, погодьтеся, дуже непередбачуваному світі.
От такий підхід, таку філософію називають фінансовим інтелектом. І це, що важливо, не про те, як заробити якомога більше грошей. Це про те, щоб фундаментально змінити свої стосунки з грошима, про усвідомленість, про те, щоб чітко розуміти, куди йде кожна гривня і чи робиться витрата життя насправді кращим.
Добре, рухаємося далі. Якщо фінансова свобода – це не про мільйони, а про душевний спокій, то як її можна визначити одним реченням? А визначення насправді напрочуд просте, але водночас неймовірно потужне. Отже, справжня фінансова свобода – це здатність сказати «ні». Все, просто два слова. Але скільки ж сили в цій простій фразі? А що це означає в реальному житті? А це означає мати силу сказати «ні» роботі, яка просто висмоктує всі соки і руйнує здоров'я. Сказати «ні» якомусь токсичному фінансовому рішенню, яке тягне в боргову яму. І, що найважливіше, сказати «ні» постійному виснажливому страху, страху залишитися без грошей. Оце й є справжній контроль над своїм життям. І таким чином, бачите, ми приходимо до абсолютно нового розуміння нашої кінцевої мети. Виявляється, справжня ціль – це не максимальний дохід, це щось набагато глибше і важливіше.
Давайте просто порівняємо два сценарії, щоб остаточно все розставити по місцях. Уявімо собі двох людей. У першої височенний дохід, але разом з ним величезні борги, купа зобов'язань, постійний стрес. А у другої дохід, скажімо так, достатній, але при цьому мінімум залежностей, мало зобов'язань і, як наслідок, низький рівень стресу.
А тепер головне питання – хто з них насправді вільніший? Це питання, знаєте, змушує повністю переглянути наші стандартні уявлення про успіх. І відповідь, можливо, змусить багатьох переоцінити власні життєві й фінансові цілі.
І от вона, ключова думка, що підсумовує абсолютно все, про що ми говорили. Свобода – це не максимум грошей, це мінімум примусу. Мета – не набити кишені до відмови, а звільнити себе від зовнішнього тиску, від необхідності робити те, чого не хочеш. Це, по суті, фундаментальна зміна всієї системи координат. І тут дуже важливо зрозуміти одну річ. Мова не про те, щоб якось зламати систему чи влаштувати революцію. Ні. Мова про те, щоб методично, крок за кроком, зменшувати власну вразливість всередині цієї системи. Потроху скорочувати свої залежності, свої зобов'язання і тим самим по сантиметру розширювати простір власної, справжньої свободи.
Тож наостанок давайте залишимося з одним, але, мабуть, найважливішим питанням, яке варто періодично собі ставити. Справжня мета – це заробляти більше чи все-таки залежати менше? Бо відповідь на це питання цілком можливо здатна змінити не лише стан банківського рахунку, а й усе життя.